В сорок сьомому випуску «Кібернавтів» ви дізнаєтесь про оновлений ростер falcons, важливі зміни на мейджорі по кс два та яка легенда покинула Наві. Полетіли! Телеграм-канал кс два крапка ю а вітає зі святами і дарує вам унікальну можливість виграти круті скіни. Все, що потрібно, це підписатись на їх телеграм і інстаграм сторінки. Повну інформацію про розіграш можете дізнатися по посиланню в описі до відео. Розіграш триватиме до десятого нуль першого. Не пропусти свій шанс. Решафли в кс два. Продовжуємо говорити про решафли перед початком нового сезону. Почнемо з того, що не увійшло в минулий випуск. За даними авторитетних інсайдерів, місце Робса в FaZe займе Еліч. Європейські снайпери продовжують свою експансію в азійському регіоні. Замість Алістера в кращу австралійську команду FlyQuest прийшов румун Регалі, який до цього виступав в ОГ. Його місце в ОГ зайняв Спук, який до цього грав за Джоні Спіц. Переходимо до, можливо, найбільших трансферів цього вікна. Falcons представили оновлений ростер команди на новий сезон. До команди доєднався Нікос Джету та тріо з heroic – Кіксан, Тесас та Декстер. Єдиний, хто залишився, можливо, поки в ростері з минулого сезону, це Меджиск та тренер Зонік. Як ви оцінюєте потенціал цього складу? Зможуть вигравати трофеї? Чи будуть барахтатись в топ десять рейтингу, але без трофеїв? Чи, можливо, покращення в порівнянні з минулим сезоном не буде? Пишіть в коментах. А хто ж прийде в heroic на місце покинувшого тріо? За інфою від Х Л Т В, вони підпишуть тріо Сангал, Ел Ен Зі, Ікс Флауда та Янгстера. Цікаво, що С'юшу, який нещодавно продовжив контракт з клубом, місце в новому ростері не знайшлося. Йому дозволили вести переговори з іншими командами. Два вакантних місця займуть колишній підопічний тренера Соу Вен Санпаюс та лідер по Bold Prediction в минулому році швед Ніло. Данець вирішив довго не шукати. Він разом із Снапі і також двома португальцями Ефджеркс та Араздоча, обидва вже є неактивними гравцями СОУ, перейдуть до Ніпів, які вирішили повністю перебудувати свій склад. В команді з минулого ростеру залишиться тільки Рінкл. Давайте перейдемо до українських команд. Схоже, Джамбо залишається в пешн юа, а команду покинули Фір,
Всім привіт! Більшість вже, напевно, бачила анонс. Я би хотів подякувати організації пешн юа, гравцям, тренеру, стафу, вболівальникам. Ми відчували вашу підтримку протягом цього сезону. Він минув для нас дуже швидко, і ми дійсно змогли зробити історію для українського КСу. Продовжуйте вболівати за пешн юа, а я зі своєї сторони буду намагатися прославляти наш прапор на міжнародній арені. Все буде Passion, все буде Україна!
який, за чутками, про які ми розповідали в минулому випуску кібернавтів, перейде в Фнатік.
Кстати, Fnatic, за Фнатиками интересно будет последить, на самом деле. Даже не только из-за Роди.
Та Ес Чіла. Останній вирішив взяти паузу від кіберспорту. У нього сталося вигорання.
Нема найголовнішого фактору, я думаю, це комплекс, це відсутність якоїсь мотивації, яка була раніше, е, зміна пріоритетів та, та й, мабуть, все. Просто я якось перегорів, можна так сказати.
На даний момент клуб представив тільки заміну для Фіра. Ним став Топа, українець з сумнівною репутацією, який раніше грав за Ікла Юа.
Це дуже крутий шанс показати себе е, як лідера, як капітана, як гравця і показати себе як команду з людьми, котрі так само віддають всього себе заради результатів.
Другим новачком команди за чутками стане Квем, який на контракті у того ж тегу Ікла. Також з'явилися деякі чутки про оновлений склад Монте. Вони вирішили не придумувати велосипед, а просто знову в команду промоутнули двох кращих гравців академки – Руї та Гізмі. Він буде капітаном. Цікаво, що Монте вирішили закрити проєкт академки. Про це повідомив Снайпер Шилд в своєму твіттері. В Коно Коноплянки теж не без змін. Команду покинув капітан Буря, який нещодавно отримав дозу критики через те, що не повернувся з Ч С по КС два до України, а залишився в Європі. Деякі пов'язують кік саме з цим скандалом, плюс невдалі результати команди. Повертаємося до європейських команд. Біг покинув Сірсон. Його в команді за інфою від Х Л Т В повинен замінити Хайпед з академки клубу. У Фнатік теж відбулися зміни. На лаву запасних посадили капітана Баді. Звільнив місце для Фіра? Доволі очевидний решафл зробили Eternal Fire. Калікс, найслабший гравець команди, покинув клуб. На його місце прийшов Джота, який повинен був замінити Ніко, але вирішив продовжити кар'єру з співгромадянами. Зі своїм ростером попрощалися Gaimin Gladiators. Нагадаємо, в кінці дві тисячі двадцять четвертого вони підписали стрільнувший на мейджорі в Копенгагені данський ростер E C Static. Після зробили декілька замін, однак так і не змогли прийти до чогось путнього. Команда навіть на tier три рівні не показала стабільних результатів. В новому сезоні клуб збере новий склад. Ну і давайте трошки поговоримо про ен ей регіон. Complexity вирішили піти по більш простому шляху і підпишуть tier три гравців місцевого регіону, які вже змогли себе показати. Секзі та Нікс. Перший в свої двадцять чотири роки вже пройшов через двадцять чотири команди, а другий непогано себе проявив на місцевих турнірах в складах ю ес Leg та ю ес Take Flight. Цікаво, що у Цекзі є дуже дивний кік в кар'єрі. В березні дві тисячі двадцять другого Strife кікнули американця прямо під час Best of три на E S L Challenger League.
Strife is using Austin moving forward and replacing Sixy in this map and the rest of the season.
Uh, wow.
Сталося це після першої мапи, де він зіграв нехарактерно погано та закінчив мапу з рейтингом нуль сорок п'ять. Організація тоді прокоментувала це так: решафли можуть відбуватися будь-коли, навіть посеред гри. Але це не єдина інформація по решафлам від Dust два U S. T S M веде перемовини по підписанню американського складу з кс два. Клуб зацікавлений у підписанні Ваніті, Марке, Діа та Дерті. І хто буде п'ятим гравцем в ростері, поки невідомо. Останні чотири роки Ваніті грав у VALORANT і тільки нещодавно повернувся на просцену кс два. Марке виступав за Fluffy Aimers, де грав на ролі снайпера в Elevate, а Дерті грав за Бос. На Blast Austin Major дві тисячі двадцять п'ять зіграють тридцять дві команди. Valve офіційно розширили кількість учасників на мейджорі до тридцяти двох замість двадцяти чотирьох. Додано ще одну стадію, шістнадцять учасників якої будуть визначені на регіональних кваліфікаціях. Запрошення на другу та третю стадію визначаються згідно з регіональним рейтингом Valve, базуючись на виступах регіонів на минулому мейджорі. Розподіл слотів між регіонами на Blast T V Austin Major дві тисячі двадцять п'ять. Стадія один. Швейцарка. Той же ер ем ер, але як етап мейджору. Європа шість, Америка шість, Азія чотири. Стадія два. Він же Opening Stage або Contenders. Європа чотири, Америка чотири, Азія нуль. Стадія три. Він же Elimination Stage або Легенди. Європа шість, Америка один, Азія один. На регіональних кваліфікаціях ем ер к'ю візьмуть участь по шістнадцять команд з Європи та Америки і вісім з Азії. Всі запрошення видаватимуться згідно з рейтингом Valve. Також Valve заборонили запасним гравцям змінювати регіон, якщо вони міняють гравця з іншого регіону. Тобто такого абузу, як зробили Drillers, вже робити буде не можна. Сподобався ролик? Задонать на зе ес у. Сьогодні допомагаємо зі збором на ремонт двох автівок для першої О Б М П взвод БПАК. Всі деталі в описі до цього відео. Анонси нових турнірів в кс два. eSports World Cup анонсували перший турнір на дві тисячі двадцять шостий рік. Чемпіонат буде з кс два і пройде з десятого по двадцять третє серпня. Тривалість турніру збільшили з п'яти днів до тринадцяти, включно з поїздками всіх команд, медіаднями та головною подією. Дати проведення чемпіонату конфліктують з вже анонсованим P G L Август, який відбудеться шостого-шістнадцятого серпня. Eden eSports, який організовує серію турнірів сі сі ті, анонсував чемпіонат Forge of Legends дві тисячі двадцять шість з кс два.
Івент пройде тринадцятого-вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року на LAN у Європі, але точне місце поки невідоме. Призовий фонд чемпіонату складе п'ятсот тисяч доларів. Змагання буде частиною регулярної серії турнірів, інформацію про яку ТО розкриє згодом. Perfect World анонсував турнір КС Asia Championships. Чемпіонат пройде з вісімнадцятого по двадцять четверте травня дві тисячі двадцять шостого року, про що стало відомо із соціальних мереж ТО. Зараз немає детальної інформації про подію, крім дати та того, що вона відбудеться у Китаї. На дві тисячі двадцять п'ятий рік теж анонсований турнір серії КС Asia Championships, який пройде першого-тринадцятого жовтня в Китаї. Решафли в Dota два. В Доті через відсутність рейтингу Valve решафли відбуваються увесь рік. Почнемо з Heroic. Вони таки повернулися до повністю латиноамериканського ростеру і підписали Віспера, який в минулому сезоні грав за ОГ. Його місце в команді зайняв нестаріючий Себ. Також зміни відбулися в Тундрі. тридцять третьому не сподобалося грати з одним росіянином, тож він підписав іншого. Замість Найтфола він узяв Дурач'я, а на міді в команді буде грати БЗМ. З неприємного, у Артстайла закінчився контракт з Наві, і тепер в джунах немає тренера. Тимчасово його обов'язки на себе взяв Заяц. Це все на сьогодні. Як вам цьогорічна ростерманія? Пишіть ваші думки в коментарях. Не забувайте про вподобайки, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українськомовним кіберспортивним ютуб-каналом номер один. Good Game.